Європейське турне Зеленського. Що важливого отримає Україна вже найближчим часом? Чи справді Сили оборони України потрапили у засідку на Курщині? Та чи реальне закінчення війни вже у 2025 році? Про це та не тільки поговоримо із нашим гостем, з Петром Черником. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Ми працюємо у прямому ефірі на нашому YouTube-каналі, тому, друзі, долучайтеся, пишіть свої запитання, вказуйте, з якого міста, з якої країни нас дивитеся, ну і також поширюйте це відео для того, аби якомога більше людей отримали правильну аналітику і перевірену інформацію. Росія перекинула близько 50 тисяч військових до Курської області, послабивши свої позиції на інших напрямках фронту. Про це говорить головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він підкреслив, що внаслідок цього угруповання РФ стали слабшими у Запорізькій, Херсонській і на Краматорському напрямку. Пане Петре, водночас, при тому, наші військові говорять навпаки про ймовірний наступ окупантів на Запорізьку область. То чи справді зараз вони звідти забрали своїх військових і чи відчувається десь послаблення?
Я би не сказав, що послаблення відчувається у стратегічному сенсі, але маємо це питання дещо деталізувати, в якій частині. Розуміємо, що ми винищуємо нашого противника орієнтовно 36-38 тисяч на місяць. Це неймовірно багато. Сюди, правда, треба включати і поранених. До речі, за вересень ми показали просто неймовірні результати, коли середньодобові втрати складали 1271 особу. Це неймовірно багато. А виповняти свої втрати, чи точніше поповнювати противник може не більше, ніж 36-37 тисяч на місяць. Показник у 40 тисяч мобілізації вони на цю хвилину не подолали і, на мій погляд, не подолають. І для того, щоб по-справжньому витискати нас із Курського плацдарму, їм, направду, потрібен, ну, не просто 50-тисячний корпус, а так його треба щонайменше помножити на 2. Тому що цих сил і засобів так виглядає, що не вистачає. Плюс розуміємо, що там сама географія на нашу користь, тому що це велика мережа річок і лісосмуг. В загальному розумінні противник ще зберігає деякий наступальний потенціал, однак кожен день працює на нашу користь. Чому? Буквально через якісь місяців зайде час опадів, і противник не зможе використовувати важку техніку на ґрунті. Нагадаю, що танки важать від 36 до 48 тонн, бойові броньовані машини важать у межах 12-13 тонн, а бронеавтомобілі 5-8 тонн. Ба навіть якщо степ розкихне по-справжньому, то навіть піхотинцю буде рухатися дуже і дуже важко. Однак головне завдання Путіна, вони і досі намагаються його реалізувати. Треба нам заакцентувати, що це завдання – це вихід на адміністративні кордони Донеччини у першу чергу. Чи вони його зреалізують? Мій погляд, не зреалізують. Попри те, що Донеччина окупована десь на 53-55%, решту треба ще пройти. А так як вони рухаються, ну то це ще може кілька років така ситуація складатися.
Вчора стало відомо, що ворог на Курщині начебто активізувався і продавили там лівий фланг наших сил оборони. Аналітики мапи Deep State описували ситуацію так, цитую: «Вкрай жахливий день в районі Новоіванівки. Вступати в бій довелося артилеристам та дронщикам. Ворог останнім часом стягнув чимало техніки та живої сили і зараз намагається закріпитися в районі населеного пункту Новоіванівка та Зелений Шлях». Пане Петре, чи і справді там зараз дуже активізувалися окупанти? Бо також видання Forbes напередодні писало, що Збройні сили України начебто потрапили у засідку.
Ну, засідка – це дуже голосно сказано, а в частині, як наші західні колеги, особливо світові майданчики навіть з великим ім'ям, подають нашу війну, то за 2,5 роки я переконався, що вони також дуже сильно хайпують. Тобто привертають увагу, так як самі собі це розуміють. Сам особисто на власному досвіді аналітики переконався, що інколи заголовки того, що я говорю, і того, що бачимо у цьому заголовку, кардинально відрізняються. Скільки я не прошу колег цього не робити, а вони це роблять. Тому засідка – це дуже гучно, чи там є загострення ситуації однозначно, але якщо діпи покажуть проривання плацдарму на 15-20 кілометрів, от тоді будемо по-справжньому бити на сполох. Цього на цю хвилину поки що немає. І найголовніше, для нас справжнім джерелом достовірної інформації залишається наш Генеральний штаб. По-іншому ніколи не буде. Стежимо за тим, що говорять офіційні речники.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко от буквально щойно повідомив, що у Курській області вдалося зірвати задум росіян без деталей поки що, але в армії РФ значні втрати у техніці.
Чудова новина, треба тільки дочекатися, що означає значні втрати у техніці. Бо якщо 2-3 танки і 2-3 броньовані машини, то це дуже добре, але під словом «значні» я особисто розумію, це хоча б механізована рота. А механізована рота – це більше, ніж 10 одиниць техніки.
Аналітики видання Bloomberg дійшли висновку, що Сили оборони України можуть утримувати території на Курщині місяцями або навіть довше. Чи погоджуєтеся ви з такими оцінками і чи бачите ви прямий зв'язок Курської операції із заявами президента про наближення завершення війни?
Абсолютно прямий, особливо у частині, що стосується так званого обміну територіями, чи, скажімо, об'єктами, бо я є палким прихильником того, що може статися такий момент, що Курський плацдарм умовно нам доведеться міняти на атомну електростанцію у Запоріжжі, і в моєму розумінні це направду було би колосальною перемогою. Зрештою, для чого задумовувати операцію такого масштабу, заходити на територію противника, не ставлячи собі за мету її анексувати, а ми точно її анексовувати не будемо, не ставлячи собі за мету утворювати там якусь нову народну республіку у квазірежимі і умовно її визнавати, якщо у нас немає якогось стратегічного задуму. Президент правильно ставить акценти, повністю його підтримую і не маю ні найменшого сумніву, що хороші новини у частині взаємозв'язку наших окупованих територій і Курського плацдарму до нас обов'язково надійдуть. Мій погляд, це буде у 2025 році.
Ми зараз бачимо і спостерігаємо за європейським турне нашого президента. Він презентує лідерам країн-союзниць план перемоги України. І ось видання «Політіко» аналізує цей візит, зокрема, які ж прохання може висувати наш лідер. І вони зазначають, що одне з них – це дорога до НАТО. Україна хоче отримати чітке запрошення найближчим часом. Друге – це захист неба України, можливість Польщі та Румунії посунути ближче до кордону свої системи ППО, щоб збивати російські безпілотники та ракети. Також право на далекобійні удари по Росії, це ми не приховуємо, що цього ми вже давно просимо. І також постачання ракет «Таурус» від Німеччини. Зробити Україну арсеналом демократії. Уряд України також хоче залучити інвестиції у власну військову промисловість. Пане Петре, що із цього цілком реально нам отримати, а на що Захід точно не піде?
Ну, мій особистий погляд, що НАТО поки що не стоїть на порядку денному, бо насправді вступ у НАТО залежить всього від однієї країни, від Сполучених по-справжньому будуть визначати нашу долю і вступимо ми туди чи не вступимо. До речі, американці вміють діяти дуже ефективно, коли вони цього хочуть. Нагадаю, 1956 рік їм треба було розташувати стратегічні ядерні ракети у Туреччині. Вони блискавично прийняли Туреччину у НАТО. Це при тому, що Туреччина тоді була дуже архаїзованою країною, про якісь там демократію не йшлося як таку. До речі, у новій фазі розширення НАТО це можна було говорити і про Румунію. Тому як тільки американці це рішення ухвалять, а мій погляд, рано чи пізно це буде, то от тоді ми будемо дивитися на цей процес з оптимізмом. У частині зброї, так, звичайно, треба нарощувати цей потенціал, особливо системи протиповітряної оборони. Однак поки що у мене дуже мало оптимізму, що ті самі румунські системи «Патріот» чи польські системи «Патріот» будуть збивати і балістику, і крилаті ракети над Україною. До речі, закрити у першу чергу місто Львів, це стратегічний вузол комунікації, і поряд знаходиться найбільший воєнний полігон у Європі, вони точно би змогли. Але вони страшенно бояться переходити в їхньому розумінні цю чорну риску, котра називається пряме боєзіткнення. Бо якщо умовно ракета, випущена із пускової установки у Польщі, зіб'є ту саму Х-101 десь над Яворським полігоном, то це точно буде пряме воєнне боєзіткнення. Що стосується ракети «Таурус», я би не дивився у її бік як на якусь вундерваффе. Їх Випущено більше 600 одиниць. В німців є безпосередньо на цю хвилину 125, ну 150, не більше. Якщо і зможуть дати, то це якихось 2-3 десятка, а 2-3 десятка погоди не роблять. Погоду робить велика кількість балістики. От якби уже оцю притчу во язиках, про яку ми говоримо, про Атакамс, нам забезпечили кілька сотень, бо на складах їх лежить 4 тисячі одиниць. Оце би насправді було щось дуже проривне. А загалом турне президента можна охарактеризувати двома реченнями. Грошей, грошей і ще раз грошей, бо війна – це ніщо інше, як гроші і гроші і ще раз гроші, це стверджував ще Наполеон, а також зброї, зброї і ще раз зброї. На мій погляд, оцей інструмент, котрий називається взаємні безпекові угода, а вже 27-ма країна Хорватія, якщо я не помиляюся, підписала навзаємний з нами договір, це хороший крок уперед, і це, направду, історичний прецедент. Нічого подібного у воєнно-безпековій частині із часів розвалу Радянського Союзу поки що не було на планеті Земля.
Пане Петре, якщо ви говорите, що поки що про членство України в НАТО не йдеться, бо все залежить від Сполучених Штатів Америки, то чи може йтися зараз про якісь гарантії безпеки? Деякі західні ЗМІ писали, що начебто Україна може просити гарантії безпеки від США за зразком Японії, Південної Кореї чи Філіппін. Але вчора Зеленський сказав, що Україна не розглядає можливості припинення вогню в обмін на ці гарантії безпеки. От як ви вважаєте, чи можуть бути такі варіанти?
А чому не можуть бути? Все може статися у цьому житті. Оці країни, які ви навели, це ідеальний для нас варіант. Неодноразово підкреслював свою власну позицію, що чому це ідеальний варіант? Тому що війська США знаходяться у цих країнах, особливо в Японії і Південній Кореї, і вони готові за них воювати, якщо умовно буде розв'язаний воєнний конфлікт із Північною Кореєю, бо саме проти них там знаходяться війська. Моя особиста мрія, даруйте, може, за не конче професійне висловлювання, якби в Україні, скажімо, в районі Стрия з'явилася ескадрилья важких бомбардувальників Б-1Б «Ланцер», а на підході суперновий Б-21 «Райдер», просто прекрасна машина, і 4-5 авіаційних бригад на таких літаках, як F-15 Eagle або F-35 Lightning 2, і, скажімо, у бухтах Одеси з'явилося кілька десантних кораблів класу «Восп» чи «Америка», який може уміщувати до 2,5 тисяч морських піхотинців, сукупно корпус до 10 тисяч чоловік, а ще кілька ракетних есмінців класу «Арлі Бьорк», у кожного по 90 ракет типу BGM-109 «Томагавк» на борту, ми би тоді видихнули. Так по-справжньому видихнули. Але буду чесним, саме у такий сценарій, отакий приклад, який ви привели, поки що я особисто не вірю. Хоча, знову, некоректне висловлювання. Світ дуже швидкоплинний, він дуже сильно змінюється і все може бути. В моєму розумінні, даруйте за тавтологію, от саме заходження армії США – це набагато, набагато краще, ніж НАТО.
Ну, до речі, в строю може з'явитися незабаром не американські військові з'являться, а от, можливо, британські, тому що військове керівництво Великої Британії розглядає можливість відправлення десь на Західну Україну невеликих груп своїх військових інструкторів для підготовки наших воїнів. Пише про це The Times, і йдеться про розгортання невеликих за кількістю залучених осіб і місій у віддалених місцях України. А чи можливі ось такі місії, чи не буде це, як говорять на Заході, знову ж таки кроком до ескалації, бо це ж, по суті, ці військові з'являються в Україні, а це війська НАТО?
Та, звичайно, це війська НАТО, це дуже добре, але є нюанс. Справжня воєнна ескалація – це коли умовно механізований батальйон, чи спеціальний батальйон, чи там артилерійський дивізіон, котрий укомплектований із штатних військовослужбовців тої самої Великої Британії, з'явиться по лінії боєзіткнення. Оце вже направду ескалація.
Угу.
А інструктори, ну це нам направду дуже добре, дуже добре. Хай там їх кілька десятків буде, ну навіть кілька сотень, але якось глобально на сам фронт вони не вплинуть. Це направду політичний момент. Але не забуваємо, що це політичний момент не тільки для нас, він приємний, він хороший, він гарний, але це ще і для самих британців, та й не тільки для них. Тому що наше питання українське нашої війни – це ще і ніщо інше, як інструмент розіграшу політичного протиборства в їхніх електоральних циклах. Це зараз дуже активно використовується найрізноманітнішими політичними силами на європейському континенті, як в плюс, так і в мінус. Також це питання не вартує і знімати з порядку денного. Давайте ми нагадаємо оцю таку дуже цікаву епопею, котра прокипіла цього року весною, коли нібито ось-ось мав був уведений в Україну французький легіон. І що, де він? Попри те, що там командувач за походженням українець, і Макрон казав, що вже завтра ми за це візьмемося, це йому було потрібно виключно для того, щоб побудувати правильно політичну риторику у електоральному циклі, який тоді відбувався у Франції. Відбувся цей цикл, всі про все забули. Тому акуратно у частині того, чи дасть він якийсь коефіцієнт корисності. Кожен елемент навчання нашого військовика, який може нам забезпечити країна НАТО, звичайно, вітається, але справжня допомога – це якби з'явився великий експедиційний корпус, скажімо так, тисяч 30 військовослужбовців, і доправився до поля бою. От тоді би дійсно можна було говорити про переворот у філософії мислення країн НАТО.
Друзі, хто нас дивиться онлайн і буде дивитися потім у записі, обов'язково поставте вподобайку цьому стріму, також напишіть свій коментар, свої запитання і вказуйте, з якого міста, з якої країни ви нас дивитеся. На саміті Україна – Південно-Східна Європа президент Зеленський заявив, що у жовтні, листопаді та грудні є шанс просунути ситуацію у бік миру та міцної стабільності. За його словами, ситуація на полі бою дозволяє зробити вибір у бік рішучих дій і завершити війну не пізніше 2025 року. Пане Петре, а звідки у президента ось така впевненість? Бо я нещодавно спілкувалася із командиром легендарної бригади батальйону К2, і от він говорить, що поки що виглядає на полі бою так, що ми не просуваємося вперед, а тільки відступаємо, і перспектив вийти на кордони 91-го року поки не видно.
Ви знаєте мою особисту позицію, я неодноразово її озвучував, я її озвучу вкотре. Скільки треба, стільки буду озвучувати, як проходити стару лінію розмежування 24.02.2022 року воєнними силами, тими, котрі є у нас у наявності, при одній умові, що зберігається стійкість оборони російського війська, я поки що не розумію. Донеччина – це височина, сам Донецьк бетонований, причому дуже міцно. Росіяни дійшли до того, що в лінії укріплення вони закопують важкі металеві 50-тонні вагони, обладнують їх всіма необхідними вогневими засобами і заливають це все бетоном. Пробити це можна тільки десятками тисяч тонн бомб. Підкреслюю, тонн, не одиниць, не штук, так як ми їх зараз маємо. Бо я бачу, скажімо, як працює GBU-38, фантастично працює, але поштучно. А рішення на їхнє застосування ухвалюється на найвищому рівні. От коли тисячі тонн з'являться, тоді ми можемо говорити про те, що оборону вдасться зробити. Але знову ж таки, ми сьогодні згадували важкі бомбовози, такі як Б-1Б «Ланцер», Б-52, зараз ми його згадаємо, і Б-2 «Спіріт». От тільки вони можуть виконати це завдання. А це ж ми розуміємо прямий вступ армії США у війну. От не розумію, як ця дихотомія має на цю хвилину розв'язуватися. Разом з тим, щоб я сам себе не заперечував, якщо дійсно дадуть велику кількість ракет «Атакамс», ми про них вже згадали. До речі, у останньому пакеті проскочило стрічкою те, що прекрасна ракетопланерна бомба AGM-154 «Джасул» у нас з'явиться. Якби їх дійсно було не десятки, не сотні, а тисячі, то оте, про що сам персонально мрію, обвалити південний плацдарм, вийти на північне Поазов'я, там закріпитися, відрізати їх від Криму. Про принцип куїть про куї, ми про нього вже казали, щось на щось, ви добре знаєте, що я люблю латину у частині Курщини, ми вже говорили, то це направду міг би бути великий успіх. Плюс Крим таки можна задушити, потопити Кримський міст, потопити всі плавзасоби із тими великими десантними кораблями, ще близько десятка, які в них є, проекту 775 і проекту Тапір, збивати все, що туди буде летіти, бо Іл-76 може брати на борт до 40 тонн вантажів, і через якийсь час він задушиться. Хоча можливі і інший такий дуже специфічний сценарій, я це називаю сценарій раптовості. Раптово, раптово гине Путін, чи його там серце заболить, чи повісне на ліхтарі, не скасовує такий сценарій, і вони самі роблять жест доброї волі відходу із Донеччини. Таке може бути. Але якщо йти за законом ймовірності, то це скоріше випадковість, аніж системний аналіз. Те, що на наступний рік найімовірніше ми будемо виходити із цієї фази бойових дій, то я є прихильником цієї концепції. Але як дуже коректно висловлююся, вихід із цієї фази бойових дій, а не завершення війни.
Угу.
Вкотре нагадаю, даруйте, що буду повторюватися. Є моїх особистих 5 принципів. От як є 5 пальців на руці, то є 5 принципів. Росія має розпастися, вони мають втратити доступ до велетенських сибірських дармових ресурсів, в них мають забрати ядерну зброю тих країн, скільки там утвориться 25-30, чим краще, тим більше. Населення навколо Москви, Руської Республіки, чи що там воно буде, має пройти двохпоколіннєву санацію, тобто очищення від величия, і ми маємо вступити в НАТО, чи зайде до нас армія США. От поки що в історичному сенсі проглядання, що оцих 5 векторів чи оцих 5 променів складаються в єдиний фокус, я не бачу. Але чи це станеться? Неминуче. В моєму розумінні, в історичному циклі у межах від 10 до 30 років це конче буде.
Ну, а, до речі, можливо, вже починається. Там же ж Кадиров оголосив кровну помсту близькому до Кремля мільярдеру Керімову і двом депутатам Держдуми. Цікаво, чим це все завершиться, бо це все вийшло в публічну площину.
Хай горить, хай горить. До речі, іскра може загорітися там із-за таких обставин, і може така низка цілих циклічних моментів скластися, які ми не можемо побачити, що все там закипить і загориться. Однак пам'ятаємо фундаментальне правило, і знову ж таки буду не втомлюватися про нього говорити. Перше, в частині московського імперіалізму від перестановки доданків сума не змінюється. Імперія умре тільки тоді, коли вона дезінтегрується. Нагадуємо слова Леніна: втратити Україну – це все рівно, що втратити голову. Ні, не руку, не ногу, а саме голову. Московицька ідеологія імперіалізму проростає із нашого престижного кореня Київської Русі. Ми вже говорили, що ідентифікація людини, тобто хто ми, починаючи від власної особистості, потім сім'я, рід, плем'я, народ, нація – це найфеноменальніша ознака Homo sapiens. Їхня ознака в державному розумінні і навіть в суспільному, в індивідуальному, психологічному – це імперія, імпера. Що таке імпера? Панування. Divide et impera, знову ж таки, стара латинська приказка «розділяй і владарюй». По-іншому не буде. Світогляд – це неймовірно стала величина. Він може трансформуватися, але тільки з часом або під ваготою дуже серйозних обставин. В стратегічному сенсі, в циклічності розвитку історії У цьому випадку нашого історичного генезису ми точно від них вирвемося. У цьому немає ні найменшого сумніву. На жаль, час і, на жаль, величина ціни, яку нам доведеться заплатити.
Угу.
Наші титани тримають для нас не просто небо, а тримають всесвіт. Низький їм уклін.
Так, цілком вас підтримую, пане Петре, але якщо говорити про закінчення війни у наступному році, то є і інша думка. Деякі аналітики говорять, що нам варто протриматися ще хоча б рік-два, тому що у росіян зараз починаються проблеми з економікою, вони відчутні, Путін це все також бачить. І ось оглядач «Таймс» Марк Галеотті пише, що наступний рік може стати складнішим для російської економіки та військової машини через передбачуване вичерпання запасів бронетехніки, а також дедалі складнішого набору добровольців. З іншого боку, зростають економічні проблеми, пов'язані з нестачею рук. Про нестачу рук також вчора і Associated Press писали, що зараз, наприклад, на виготовлення шахедів росіяни вербують дівчат з Африки, Азії і Латинської Америки.
Поділяю цю точку зору, все буде ускладнюватися. Дай Боже, щоб ускладнилося до такої точки, що по-справжньому все рухнуло. Але є один важливий момент. Російська економіка – це як табуретка на трьох лапках. Чому саме на трьох лапках? Бо на трьох лапках табуретка стоїть міцніше, аніж на чотирьох. І оці лапки звучать дуже просто. Перше – це нафта, друге – це газ, а третє – це все інші матеріальні ресурси, які вони продають на закордоння. Бо це ще і ліс, це ще, скажімо, і та сама пшениця, бо вони входять у п'ятірку найбільших виробників і ще багато чого іншого, від алюмінію і кольорових металів до залізної руди і добрив, до речі, для сільського господарства у тому числі. Допоки цей потічок витікає на зовнішні ринки, допоти вони будуть жити. Щоб по-справжньому їхня економіка відчула біль, такий дуже серйозний біль, то треба обмежувати ці потоки. Не таємниця, що за підсумками цього року кількість газу, проданого у Європу, зріс на 17%. Не таємниця, до речі, через порти наших союзників, яких нам дуже люблять і дуже поважають, що за підсумками цього року продаж пшениці у Європу із Російської Федерації через порти, у першу чергу Литви, зросло у 2,5 рази, і пальці можна загинати дуже довго. От коли відбудеться справжній ембарго, от тоді буде кінець Московії.
Угу.
Однак будемо чесними, поки що цього справжнього ембарго не буде. Така сувора дійсність. У частині запасів бронетехніки вони на цю хвилину спустошили свої склади десь на 50%, і тому дійсно їм більше, ніж нам, потрібна передишка у циклі наступного року. Але ще один, ну я би не сказав, що це неприємний момент, це просто реальність, жорстока реальність, з якою нам треба нарешті вчитися рахувати. Рішення такого порядку ухвалюються не в Києві, вони ухвалюються у Вашингтоні і в Пекіні, частково у Брюсселі і в ще деяких великих світових столицях. Мій погляд особистий, може упереджений і неправильний, але я його озвучую. Рішення завершувати цю фазу війни ухвалено. Питання лише на яких позиціях, як це все буде імплементовано в реальності і на яку дійсно головну точку ми вийдемо. Мій погляд, знову ж таки, хай летить у мене каміння скільки завгодно, головної мети вони не реалізували і вже не реалізують. Ми втримали свою державність. І це феноменальний успіх. Питання лише, як далі ми будемо цю нашу державність утримувати і як ми дійсно нарешті зробимо справжні історичні висновки. І тут приведу слова Богдана Хмельницького, маловідома фраза його, а її треба дуже добре пам'ятати і кожен день про неї говорити. Кожен народ має свою долю, а наша доля – жити з оголеною шаблею. І от оцю оголену шаблю треба нескінченно гострити, допоки Московія кінцево не помре. Бо якщо не засвоїмо цей урок, то наступний цикл війни може бути ще страшніший, ніж цей.
Ну і тим паче зараз нам, аби отримати вищі переговорні позиції, потрібно застосовувати силу по максимуму, я маю на увазі в плані військовому. І ми це, в принципі, робимо, бо останнім часом дуже активно палає, вибухає на території Росії, на тимчасово окупованих територіях. Україна продовжує завдавати ударів по російських складах боєприпасів. Серед останніх уражених цілей це місце зберігання сотень ударних дронів типу «Шахед» в Краснодарському краї, а також склад БК на авіабазі в Адигеї. Там начебто були також і винищувачі російські, поки невідомо, чи їх пошкодили, чи зруйнували. Пане Петре, а як так виходить, що наші дрони туди долітають, уражають ці цілі доволі успішно? Це щось з російською ППО не так, її також не вистачає? Чи це у нас з'явилися якісь нові зразки озброєння?
Ну, в частині нових зразків озброєння я би не казав, що у нас з'явилися якісь вундерваффе. Дійсно, ми зуміли поставити на дуже високий якісний рівень виробництва у першу чергу двох головних дронів – це «Лютий» і «Сич». Ну, ще, напевно, «Бобер». Плюс ми маємо розуміти, що спектр цих дронів зростає з кожним днем. І не конче добре, щоб ми тут удавалися у комплексні характеристики їхніх тактико-технічних властивостей. Є дуже, до речі, ще один важливий принцип у війні. Про ворога говори все, абсолютно все, що тільки можеш, а про себе старайся говорити якомога менше. Те, що ревізується система протиповітряної оборони, це вже дійсно доконаний факт, це прекрасно. До речі, Радянський Союз не зміг повноцінно закрити своє небо. Давайте ми згадаємо середину 80-х років, коли невеличкий одномоторний літачок прилетів і з іноземцем за штурвалом прилетів і приземлився на Красній площі. Було таке, це Радянський Союз. То що тепер казати про Росію? Виявляється, що їхні хвалені комплекси С-400, С-350, С-300 і навіть С-500, їх усього 16 пускових установок, не можуть упоратися із невеличкими безпілотними системами. І отут, крім того, що це пряма воєнна загроза для них, тут ще є і дуже важливий фінансовий момент. Нагадаю, що С-400, один дивізіон, це 6-8 пускових установок, плюс придані машини, фрахтується на світових ринках десь у межах 1 200 мільйонів доларів за такий дивізіон. Навіть турки один купили. Що це означає? Що в найближчій перспективі в них буде все менше і менше контрактів. Більше того, за підсумками 2023 року Росія вперше, ну тоді ще Радянський Союз із 60-х років минулого сторіччя, утратила другу сходинку як виробника і експортера зброї. Обігнали їх французи. І направду цей процес буде тільки наростати. Я сьогодні дуже багато повторюю тих чи інших тез, прошу вибачення у глядача, але скажу ще раз: великий воєнно-технологічний потенціал Російської Федерації рухається до занепаду. До речі, побіговий штрих, що це вже неминуча історична тенденція, це те, що Індія, величезний закупівельник російської зброї, відмовилася від БМП-1, БМП-2 на користь американських машин «Страйкер» і відмовляється від 152 мм артилерії, переходять у 155. Є один нюанс, це все буде тривати довго.
Пане Петре, щиро вам дякую за цікаву аналітику, за цю розмову і за те, що знайшли час для нашого ефіру. Я бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, підтримайте це інтерв'ю своїми вподобайками, пишіть коментарі, вказуйте, з якого міста країни нас дивитеся. Ну і, звісно, поширюйте це відео для того, аби якомога більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, хороших новин, бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.